Вітаємо всіх на каналі Українська аудіотека. Дякуємо за те, що підтримуєте українське, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Камінь на дорозі. Притча. Одного разу цар вирішив перевірити своїх підданих і поставив серед найширшої дороги величезний камінь, що перегороджував шлях, і сховався, щоб подивитися, хто прибере перешкоду. Торговці, купці, шановані у царстві люди просто об'їжджали камінь. Багато хто звинувачував царя у тому, що він не стежить за дорогами, але ніхто й пальцем не поворушив, щоб прибрати камінь. Незабаром з'явився селянин із кошиком овочів. Побачивши камінь, він поставив кошик на землю і спробував зрушити валун у бік від дороги. І зрештою йому це вдалося. І коли селянин, відпочивши і зібравшись із силами, прилаштував вже до спини свій кошик, він раптом побачив на землі гаманець рівно на тому самому місці, де лежав камінь. У гаманці він знайшов золото і записку від царя, де пояснювалося, що це нагорода тому, хто прибере з дороги камінь. Тож робіть добрі діла, не очікуючи нагороди, і тоді вона сама обов'язково вас знайде.